Отже, з нами на зв'язку Юрій Атанов, політолог, військовослужбовець ЗСУ. Вітаємо вас, пане Юрію.
Добрий вечір.
Хочемо з вами поговорити про перспективи війни у цьому році, адже ось отримаємо ми скоро танки сучасні, близько 140, як Кулеба сьогодні озвучив. А це на першому етапі, а це майже половина від того, що Залужний просив в грудні.
Це на першому етапі.
Тож, на вашу думку, чи справдяться прогнози і сподівання, що цей рік стане для України остаточно переможним?
Ну, насправді зараз вектор, як і серед військовослужбовців, насамперед трішки змінився. Ми всі чули заяви, наприклад, того ж зараз дуже актуальною є загрозою концентрація сил навколо кордонів України, тобто сил противника Російської Федерації, концентрується біля 200 тисяч. От, і є загроза повторення нового широкомасштабного наступу. І, в принципі, всі ці озброєння, в тому числі, які ми отримали нещодавно, ті ж танки, вони також будуть нам для цього дуже сильно допомагати. Тобто зараз я би так виділив, якщо проводити, розбивати на етапи 23-й рік, то зараз саме задача певної оборонної операції, тобто витримати цю навалу. А далі, безумовно, можна вже буде говорити про контрнаступальні дії. От, і тому саме в контрнаступальних діях, в принципі, ці танки будуть дуже корисні. Але ж, знову ж таки, ми всі повинні розуміти, що не тільки танками можна вести операції. Ми всі чудово бачили, що і, в принципі, звільнення таких областей, як Чернігівська, Сумська, Київська області, це, в принципі, також дуже масштабна операція, і вона робилася суто артилерією. Тому, в принципі, знову ж таки, 23 цей рік він може бути переломним. Будемо сподіватися, що озброєння від наших партнерів буде тільки кількість і якість буде тільки збільшуватись. Зараз вже в суспільному дискурсі, в принципі, з'явилося таке питання, як і авіація, от, що також не може нас радувати. От, тому, в принципі, 23-й рік, він, я би, ну, чи буде він переможним, це під питанням, рік перемоги, а от це те, що він буде переломним, це 100%.
Ну, але ж ми чуємо, що Росія і далі проводить мобілізацію, і буде проводити.
От я і про те кажу. Ну, дивіться, ми ж повинні розуміти, що ми зараз з вами у 21 сторіччі, так, в них проводиться мобілізація, в них країна, яка налічує 145 мільйонів, безумовно, там призовного віку біля 9 мільйонів. І ми можемо зараз впасти в депресію і казати, що у нас країна 40 мільйонна, в принципі, ресурси нас підставні, і давайте взагалі там, ну, коротше, я думаю, ви розумієте, до чого я веду. От, але ж не ведеться сучасні війни тільки суто з живою силою. Сучасній війні, безумовно, є головним це якісна зброя, якою нарешті нас забезпечують. І тому так йде мобілізація. І на початку свого коментаря я сказав, що в принципі вже ще планують, точніше, мобілізувати 200 тисяч, тобто 300 тисяч навіть за словами і слів пана Буданова, 300 тисяч вже є на території України військ противника, і ще вони планують залучити 200 тисяч. Так, це багато, але я ж кажу, що суто живою силою війни сучасні не виграються, тобто війна зараз маневрена, війна не так, як думають цивільні, що там в окопах стоять дві армії і вони безперервно ведуть бойові дії. Ні, я ж повторююся, війна маневрена і війна технологічна. Тому не потрібно лякатися мобілізації, там, з кількості живої сили, які вони залучать, потрібно саме нарощувати якісний компонент, от, управлінський компонент, технологічний компонент нашої армії і так далі.
Пане Юрію, минулого року, очевидно, Путін розраховував на те, що захопить Київ дуже швидко, але, як виявилось, не те, що захопити, а навіть в кільце взяти столицю йому не вдалося, і вся ця стратегія бліцкригу провалилася. Що зараз нового може запропонувати Путіну військове керівництво Росії? Щось таке, до чого ми можемо бути не готові? Мені здається, що вже нічого такого вони придумати не можуть. А на вашу думку?
Безумовно, ми також якісно, дуже сильно весь цей рік розвивались. Тобто потрібно констатувати факт, не потрібно боятися повторення широкомасштабного наступу, тому що Збройні сили України за 10 місяців, за 11 місяців ведення війни дуже якісно змінились.
Я ж кажу, ну, покращення озброєння. У нас дуже багато людей в Збройних силах пройшли підготовку за стандарти НАТО. От, тобто є програма співпраці з Великобританією, з тією ж Німеччиною і так далі. І люди проходять підготовку за стандартами НАТО. Тобто приїжджають якісно нові, і це в основному командирські ланки, приїжджають якісно нові офіцери, сержанти і люди, які поїхали навчатися за військовими спеціальностями. Тобто цей компонент, він вже набагато покращився. В нас є також, знову ж таки, повертаємось до озброєння, якщо на початку вторгнення широкомасштабної агресії в нас були тільки Джавеліни і Енлав, це було нашою мрією, то зараз ми вже бачимо насиченість артилерію, тобто САУ 155 мм гаубицями. От, ми вже бачимо, у нас є системи протиракетної оборони, такі як, наприклад, всім відомі Патріоти. От, так само в нас вже є зрушення і якісне зрушення по танкам. Тобто, якщо навіть хтось нам би сказав ще минулого року про такі факти, навряд чи би хтось повірив. От. І тому чи варто, я кажу, чи варто нам переживати? Ні, не варто. Нічого якісно нового наш противник не може нам показати. Тому, звичайно, ми повинні розуміти, що Росія зараз в цугцвангі, тобто любий її шаг веде до неминучої поразки. Звичайно, коли супротивник, коли в нього агонія, він буде, а ми ж розуміємо, що для режиму визнання поразки це буде катастрофою. От, для елітарного, для політичної еліти, для верхівки політичної еліти Росії це просто буде катастрофою. І ну, як може їх цар, враховуючи їх імперські амбіції, як він може досягти поразки? Тому, звичайно, будуть нам такі намагання, от, захопити Київ за 3 дні, але це не значить, що вони будуть успішними. Уж тим більше ми повинні розуміти, що вся якісна техніка, яка була На факт, на початок повномасштабного вторгнення вона знищена. Весь якісний резерв, а особливо десантні війська, вони знищені. І тому якісно нового вона нічого не зможе нам показати. От, тому що навіть ті війська, які будуть залучені, це вже в основній масі мобілізовані. І нічого такого вже, в принципі, не потрібно очікувати нового.
Пане Юрію, ще хочемо з вами поговорити, власне, про допомогу Заходу і співпрацю України з НАТО. От в одному із ранніх інтерв'ю, тобто в березні, ще в березні минулого року, Сергій Рахманін, він член оборонного комітету Верховної Ради, народний депутат України, колишній журналіст, говорив про те, що Україна переможе у цій війні тільки за допомогою союзників, тобто не партнерів, які нам просто постачають зброю, а союзників, тобто які б могли би допомогти нам воювати. Не знаю, чи він вже відмовився від цієї тези, але ми бачимо, що Захід принципово не посилає жодного свого військового людини в формі на території України, аби не спровокувати Росію. От чи зможемо ми самі якби своїм потенціалом людським перемогти Росію, чого ми так хочемо?
Ну, з моєї суб'єктивної точки зору, ми вже перемогли Росію. Чому я так кажу? Тому що ви дуже правильно задали своє попереднє питання і розпочали з приводу Києва за 3 дні. Тобто це, в принципі, ключова мета. Ми би взагалі не існували як країна, якщо б не зламали плани і вже не перемогли в цій війні. Тому що основну мету війни – це контроль над цією Україною, ми ж не повинні її забувати. Завдяки Збройним силам України ця мета була знищена. Тобто, чи це перемога, з моєї суб'єктивної точки зору, це вже перемога. З приводу слів пана Рахманіна. Так союзники нам і надають зброю, ну ми ж повинні розуміти, що в принципі є такі речі, які, на жаль, нам потрібно буде вирішувати суто особисто. Тобто не може жодна інша країна, і враховуючи, що ми не є на жаль, членом жодного оборонного союзу. Я маю на увазі про Північно-Атлантичний альянс. Ця війна, вона взагалі не є доктринальною, тобто я маю на увазі, що вона не є оголошена. От, для нашого противника це взагалі спецоперація. Чи може вона підпадати під якісь міжнародні доктрини, щоб ввести в Україну міжнародну місію? Тобто тут вже рівень досить трошки інший. І тому те, як нам допомагають союзники, вони, в принципі, допомагають, щоб, ну, вони ж не те, що надають нам, наприклад, та ж Данія всі свої 150-міліметрові гаубиці, тому що вона така добра. Ні, тому що просто банально вона не хоче, щоб на її території, щоб це там через рік було на її ж території. Або Польща. Ну, тобто вони вирішили таким чином. І насправді і завдяки союзникам, і ключовому нашому союзнику Сполученим Штатам Америки, ми, в принципі, і можемо зараз сказати і про рік перемоги, і про майбутню нашу перемогу, і про інші такі речі. Ну, тобто так.
Пане Юрію, от повністю погоджуємося з вами в тому, що Україна вже точно не програла цю війну, але що для нас є перемога? Для нас перемога – це вихід на кордони 91-го року і унеможливлення повторної агресії. І це включно з Кримом, так? А Росія, Путін вважає Крим своєю територією, тобто він анексований і, власне, початок бойових дій в Криму, якщо він почнеться, якщо його не вдасться якимось чином дипломатичним чином повернути, якщо, наприклад, Росія не розвалиться зсередини до того часу, а буде прийнято рішення починати бойові дії в Криму, на вашу думку, це може змінити ось цей статус СВО, так званого в Росії, на статус війни, і чи не стане це початком війни Росії проти НАТО? Адже ви вірно зазначили, що Росія і Путін ніколи не визнає своєї поразки, а деокупація Криму – це вже буде поразкою Росії. То чи не поставить він все на кон і не оголосить безпосередньо війну всьому блоку НАТО? Втрачати вже їм немає чого, як вони кажуть, навіщо світ, якщо в ньому не буде Росії?
Насправді тут формати перемоги можуть бути різними, в тому числі і коли ми ж повинні розуміти, що рано чи пізно боєздатність армії Росії, вона буде повністю знівельована. Тобто не може бути мови в подальшому про проведення якихось далі військових дій. От, і тому саме через те, коли в тебе небоєздатна армія, яка не може виконати жодну поставлену задачу, то і хочеш не хочеш, а я ж кажу, тільки суто живою силою ти не можеш виграти, тому тут нам, в принципі, не потрібно концентруватися на тому, яка кількість їх ще буде мобілізована. І тому хочеш не хочеш, ти повинен сідати за стіл переговорів. А ще рано чи пізно, ми ж всі знаємо, маємо інформацію з приводу можливого створення міжнародного трибуналу. Вже є певні заяви. От, і тому хочеш не хочеш, а за стіл переговорів то потрібен, будеш змушений сідати. Тому не виключаю повернення Криму не тільки не суто військовим шляхом, а і ще й дипломатичним. Тобто, як це можливо, коли Росія саме на військовій мапі отримує поразку. Ось і все.
Що ж ми, пане Юрію, сподіваємося, що ця війна закінчиться якнайшвидше, адже нам в першу чергу важливо зберегти життя наших воїнів. Звичайно, що рашистів ніхто не рахує, але для нас життя кожного нашого воїна – це цінність, яка не може бути компенсована жодним чином, яку б відповідальність не поніс Путін, всі інші воєнні злочинці, які б репарації вони для нас не виплатили потім, ми ніколи не повернемо своїх героїв, на жаль, і, мабуть, ці цінності – це те, що нас відрізняє від них, від їхньої орди, від їхнього ординського цього менталітету імперського.
Безумовно.
Тож сподіваємось, що дійсно вдасться все ж таки дипломатичним шляхом досягти нашої остаточної перемоги, а Путін зазнає поразки, його армія не буде ефективною, і цей наступ, яким лякають, він просто не відбудеться або зірветься на самому старті. Дякуємо вам, пане Юрію. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був Юрій Атанов, політолог, військовослужбовець Збройних сил України. На все добре, тримаємося.
Дякую.